Приємної пори дня всім глядачам Виноградів ТВ. В ефірі підсумкова передача «Події тижня». В студії працює Вікторія Кормош. І сьогодні ви дізнаєтесь. Міжнародна українсько-литовська зустріч пройшла у Виноградові. 12.12.12 о 12:12 на центральній площі Миру відбулося неофіційне святкування магічної дати. На боротьбу з ожеледицею та снігом на міських дорогах задіяна вся важка артилерія в УЖКГ та людський ресурс. На Андрія Андріївські вечорниці. Працівники судів змінили свої мантії на футбольну форму. Виноградів налагодив партнерські відносини з Литвою, зокрема з районним центром Тельшай. Як і планувалося, до нашого міста з візитом відповідь завітали представники Прибалтійської країни, зокрема голова адміністрації Тяльшайського самоуправління та директор бізнес-інкубатору Тяльшайського уїзду.
На зустрічі з керівництвом Виноградівської районної ради, райдержадміністрації та комунального підприємства «Агенція місцевого розвитку Виноградівщини» гості ознайомилися із станом справ нашого міста та району, окреслили перспективний план інноваційно-інвестиційного розвитку. Також оголосили про спільні наміри, ринки збуту власної продукції обох країн. Зокрема, Литва нам рибну та молочну продукцію, а Закарпатська область їм овочі та фрукти.
Легким життя комунальників зараз не назвеш. Працюють без вихідних майже у цілодобовому режимі та ще й взамін часто чують нарікання. На боротьбу з ожеледицею та снігом на міських дорогах, за словами заступника керманича Виноградівської комунальної служби, задіяна вся важка артилерія та людський ресурс. Про роботу виноградівських комунальників і дорожніх служб наступний наш сюжет.
Представники міської комунальної служби зазвичай до зими готуються заздалегідь. У нашому місті понад 160 вулиць і на всіх у зимовий період проводиться робота.
Заздалегідь ми підготувались до зими, закупили спеціально соляну суміш, поки закупили 30 кубів. Якщо буде треба, ми Докупимо. Є у нас, крім того, підсипочний матеріал і пісок, і гравій, щебень, якщо десь потрібно буде.
Втім, побачити і оцінити роботу комунальної служби, схоже, можна не завжди, бо зустріти їх на вулицях вдень досить таки проблематично. Це тому, що люди і техніка виходять працювати вночі. З негодою треба боротися, коли на вулицях відсутній транспортний і пішохідний потік.
Все відбувається в ночний час, так, щоб не було транспорту. Ми виходимо на роботу в 4-5 годин київського часу.
Намагаються боротися з негодою й інші дорожні служби, зокрема Виноградівський райавтодор та Агрошляхбуд. Вони повинні посипати дороги на своїх дільницях за межами міста, однак катастрофічна відсутність коштів гальмує вчасне обслуговування доріг в районі.
Ну, за зимовий період я можу сказати, по прошлому році, що в порядка 67 тисяч було потрачено грошей. Це на очистку від снігу, це заробітна плата, це підсипка, значить, порядка 67 паливомастильні матеріали, порядка 67 тисяч гривень було.
Звідки ви берете гроші?
Це як фінансує міська рада, і так обігові кошти, свої кошти. От зараз поки все це закуплено за кошти підприємства, ну, надіємося, що потім ці гроші будуть нам повернуті міською радою з бюджету. Можу сказати, що для мешканців міста.
У першу чергу, запевняють комунальники, посипка здійснюється в місцях підвищеної небезпеки, на перехрестях і головних дорогах.
У четвер на Андрія до Виноградова привезли новорічну ялинку. Гарний початок цієї події говорить про те, що у місті вже стартувала програма і розробилися заходи по підготовці новорічно-різдвяних свят. Які саме заходи, ми слідкуватимемо і обов'язково повідомимо вас. А зараз фрагменти встановлення новорічної красуні.
9 грудня до виноградівських правоохоронців надійшло повідомлення від чергового лікаря про те, що до них із дому з діагнозом отруєння чадним газом доставлено 21-річну дівчину та 12-річного хлопця, мешканців села Новоселиця. Зі слів потерпілих встановлено, що ранком, перебуваючи в будинку по місцю проживання, вони відчули головну біль, після чого викликали бригаду швидкої медичної допомоги. Попередня причина отруєння – несправність газового конвектора. Загрози для життя потерпілих немає. Борються з ожеледицею і зі снігом на дорогах і самі водії. З приходом зими, щоб почувати себе безпечно на автошляхах, вони перевзувають свою машину на зимову гуму. Міські шиномонтажні майстерні зараз вщент забиті роботою. Інколи водіям доводиться шикуватися в черги. Це тому, що більшість шоферів з різних причин відкладають покупку зимових коліс на останній час.
Зимова гума у наш час задоволення не із дешевих, але безпека руху і власне життя найцінніше, ніж затрати на колеса. Комплект із чотирьох найдешевших шин обійдеться в 1600 гривень. Ціна гуми залежить від марки, типу та діаметру, розповідає один із підприємців шинної автомайстерні. Найдешевші зимові шини 13 розміру. Нові можете взяти від 380, 400 або 650 гривень.
Є дорогі резини бренди, ну, є дешевші резини українські, є білоруські, руські, які вони дешевші, але вони, в принципі, держать то дорогу теж ідеально.
Як водій обирає для себе зимову гуму? От за ціною чи за якістю?
Ну, там різний континент. Допустимо, ми можемо советувати. Як чоловік мало їздить, людина мало їздить, можемо дешевший бренд посоветувати, але гарантувати, що вони будуть ідеально їздити. А потім ще от тип машин, звісно. Там, де скоростя, де серйозна машина, там вже і бренд грає, і сама резина, качество, скоростний режим.
Щоб заощадити, деякі водії купують не чотири, а лише пару шин, каже власник шиномонтажної майстерні. Гуму треба завжди ставити на ведучі колеса, так безпечніше і ви уникнете заносу.
В основному тепер люди вже всі спохватилися. Є такі, що раніше, преждевременно вже люди сознательно вже приходять зарані. Температура плюс 7 добова, вони вже переодіваються, знають. Ну, в основному всі чекають ще сніг. Так що до останнього чекають, але сознательно переодіваються.
Останнього.
Вони вже дбають про свою безопасність і безопасність других.
9 грудня надійшло повідомлення від чергового лікаря реанімаційного відділення про те, що до них із діагнозом термічний опік окропом води першого-другого ступеня верхньої лівої кінцівки та стегна доставлено 4-місячну дівчинку з Виноградова. Встановлено, що її 12-річна сестра випадково перекинула електричний чайник із гарячою водою на немовля.
У рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з районним відділом освіти та районним центром позашкільної роботи з дітьми було організовано захід «Молодь проти насильства» для учнів загальноосвітніх шкіл району.
У нас проходить зараз конкурс малюнку. І ці малюнки, які є у фоє, які є у нас на сцені, створені вами самими, тобто дітьми. І подивіться, я, дивлячися на них, я розумію, що ви знаєте, що таке насильство. Ви виклали про то насильство в своїх малюнках. І чи знаєте ви, які бувають види насильства? Вони бувають різні, але скажу вам наперед, що ні один із них до добра не проводить. Насильство є <clears throat> психологічне, коли тебе принижують, коли тебе зневажають, коли тебе ображають. Насильство є фізичне, коли тебе б'ють.
Паралельно виступам на сцені в холі будинку культури проходили конкурси, присвячені темі профілактики насильства: краща листівка звернення, кращий плакат та кращий малюнок. Переможців конкурсів нагороджено грамотами та заохочувальними призами. Також увазі глядачів була представлена концертна програма юних співаків і танцюристів із міських шкіл. Спортивного азарту привніс до зали виступ вихованців Виноградівської ДЮСШ.
Clouds on your brainstorm, I get hype, think, thought, flow, acrobat, sink the track, pump the track, dance missions, clubs like pros, react by strobe visions, inherited more reflects on the dance floor, blowing up and having mad people showing up, packing crowds, jam-packed venues, needles collapse while atmospheres continue, sprinkle that, winning like that, moving like that, hitting like that, the melody is fat, yo, I'm on the energy source, the cosmic boss, with prodigy, flipping astrology, my intellect's the power. With diesel power, fantastically, blows your mind drastically, fantastic. Wind spin back, rewind, diesel power blows your mind drastically, fantastically. It has to be automatically. Check it out, you better work it out. Change to another route. My technique, strategies, abilities, I leave chords to mics hanging like spring leaves. Do a try so fast, beyond the human.
На додаток всі учасники акції отримали в подарунок від організаторів заходу буклети інформаційного характеру та браслети з логотипом «Залишайся людиною». На полігоні в селі Астей Берегівського району для особового складу Виноградівського райвідділу міліції пройшли навчальні стрільби з автомата Калашникова та малокаліберних гвинтівок. Для вдосконалення вогневої підготовки працівників міліції такі стрільби проводяться два рази на рік.
Також були організовані практичні навчання із членами групи захоплення райвідділу. Також місцеві правоохоронці раз у місяць відвідують тир, де вдосконалюють практичні навички зі стрільби з пістолета Макарова, а в кінці навчального року складають заліки. Крім того, правоохоронці склали відповідні нормативи з вогневої підготовки, спорядження магазина патронами, неповне розбирання та збирання автомата після неповного його розбирання, а також щодо вимог правил безпеки. Черговий районний семінар педагогів-організаторів шкіл Виноградівського району зібрав цього тижня колег у міській школі номер 7. Представники 50 навчальних закладів Виноградівщини на зустрічі обговорювали цілісне ставлення до людей, подивились на показове засідання дитячого об'єднання за інтересами, зацікавилися майстер-класом з декупажу. Родзинкою зустрічі педагогів-організаторів став масовий захід «Андріївські вечорниці».
Отакі то вечорниці життя наше. Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці закінчились і, здається, все пройшло.
Дійсно, враження дуже хороше, і видно, що наші діти мають рівень підготовки, рівень не гірший, ніж діти, які виступають на обласному рівні, на рівні всеукраїнському. Сьогодні навіть я запросила цих діток прийняти участь у міжнародному фестивалі, який відбудеться 13 січня у Мукачеві, в місті Мукачево, який називається «Різдвяна зіронька». Це дуже цікавий, дуже гарний такий міжнародного рівня фестиваль, на який запрошуються діти з усієї України. Я думаю, якщо би наші діти з Виноградова потрапили туди, думаю, що вони би зайняли призові місця.
Дитяча письменниця із Тячівщини Юлія Драгун уже відома глядачам виноградівського телебачення, адже 2 роки тому ми повідомляли про презентацію її книги «Горнятко доброти». 10 грудня у Виноградівській загальноосвітній школі номер 2 вона презентувала вже четверту свою збірку, цього разу дитячих пісень. Книга під назвою «Усміхайтесь добрим людям» написана нею у співавторстві з композиторами Галиною Гордійчук та Марією Жабляк. Чудові ілюстрації підготувала художниця Олена Ладижець. Пісенні твори навчають дітей християнській доброті, умінню ділитися із ближніми душевною радістю і теплом, любов'ю до отчої землі. Окремий розділ складають жартівливі коломийки, адресовані дорослим виконавцям.
Ой, то вітрик повіває, листя долу зносить, Дзвоник його на лихащі і дрібці приносить. Та ще собі зелененьке папороті листя, на нім красне тополиня, таке, як монистя. Цімборочки мої милі, цімборочки красні, вже осінні дні у горах настали прекрасні.
Повну версію презентації книги Юлії Драгун дивіться у суботньому ефірі о 14 годині за київським часом. Працівники судів Закарпатської області змінили свої мантії на футбольну форму. Минулої суботи, 8 грудня, в одному зі спортзалів міста відбувся обласний турнір із міні-футболу серед працівників суду. Побувала там і камера Виноградів ТВ. Участь у турнірі взяло 11 команд. Таким чином були представлені майже всі райони області. Метою проведення змагань була популяризація здорового способу життя серед працівників суду.
Це перший наш такий турнір організований. Можливо, в нас не все вийде так, як би нам хотілося, але я думаю, що організація цього турніру вона все-таки вдалася. Його мета, безумовно, залучити наших суддів, працівників суду до спортивного життя. Вважаємо, що спорт – це і сила, і здоров'я, ну і, безумовно, це стимул до хорошої роботи, до здорового способу життя. От. Ми хочемо показати, що все-таки працівники суду, судді, вони не тільки вміють хорошо працювати, ну і, безумовно, займатися спортом, перемагати, перемагати, мати відповідні здобутки.
Змагання відбувалися з нагоди Дня працівника суду, що відбудеться 15 грудня.
Турнір проводиться з метою популяризації спорту та здорового способу життя між працівниками судів та суддів Закарпатської області. Додам, що кращі представники сьогоднішніх команд приймуть участь вже в традиційному змаганні, які відбудеться в місті Ужгороді серед працівників державних установ Закарпатської області.
Старт турніру дав парад, на якому були присутні всі команди. Затим першу гру зіграли команди Виноградова та Іршави. Господарі майданчика виграли із розгромним рахунком 5-1. Своїми враженнями після гри поділився і головний виноградівський суддя Володимир Дворніченко.
Провели дуже велику роботу. І в кінцевому рахунку ви бачите, що на сьогоднішній день у це прекрасне свято зібралися практично усі команди від усіх судів області і показують прекрасний оптимістичний настрій і бажання перемогти у кожного. Але тепер буквально декілька хвилин тому назад закінчилася перша гра. Грала, до речі, господарі цього турніру, працівники Виноградівського районного суду і Іршавського. Перемога За себе говорить сама 5-1. Ви розумієте, я задоволений тим результатом. В кінцевому рахунку ми будемо рухатись далі. А ви бачите, що цей результат говорить про те, що ми готувалися до цього на протязі десь 1,5-2 місяці, майже через щонеділі наші працівники ходили, тренувалися, і в кінцевому рахунку ми отримуємо те, що маємо на сьогоднішній день.
Проте перемогу у турнірі виноградівчанам отримати таки не вдалося. У фінальному поєдинку зійшлися дві ужгородські команди. В результаті другу сходинку посіли гравці із Ужгородського міськрайонного суду, а перемога опинилася в руках Ужгородського апеляційного суду. Служба цивільного захисту у Виноградівському районі територіального управління МНС у Закарпатській області повідомляє, що на території району сталися наступні події. 5 грудня о 19 годині 4 хвилини на пульт надійшло повідомлення про пожежу в СМТ Королево по вулиці Марка Вовчка. Місцем виникнення пожежі стала кімната житлового будинку 10 на 10, стіни будинку саманні, покриття дерев'яне, покриття шиферне по дерев'яним конструкціям, освітлення електричне, опалення відсутнє. В результаті пожежі знищено дерев'яне перекриття на площі 50 квадратних метрів, двері, вікна, диван та домашнє майно, яке знаходилося в кімнаті житлового будинку. Причина пожежі встановлюється. 6 грудня о 21 годині 10 хвилин надійшло повідомлення про пожежу у місті Виноградів по вулиці Вакарова. По прибуттю до місця виклику встановлено, що за вказаною адресою сталося загорання підсобних приміщень підприємства з виготовлення ортопедичного взуття. В результаті пожежі пошкоджено два вікна цеху виготовлення продукції. Причина пожежі встановлюється. 11 грудня о 15:36 в оперативно-рятувальну службу повідомили, що на вулиці Виноградній у Виноградові із житлового будинку назовні вириваються клубки диму. По прибуттю на місце виклику чергова варта Державної пожежно-рятувальної частини номер 6 з'ясувала, що в помешканні можуть бути люди. Попри сильне задимлення, відшукати двох чоловіків, господаря будинку 1948 року народження та його товариша 1960 року народження, на той момент чоловіки вже були майже непритомні. На щастя, рятувальники встигли вчасно і тепер життю виноградівців вже нічого не загрожує. Від подальшої госпіталізації вони відмовилися. Збитки, заподіяні пожежею, встановлюються. На думку фахівців пожежної справи, імовірніше за все, пожежа стала наслідком паління самих потерпілих.
Справжнє свято нумерології відбулося цього тижня. 12.12.12 о 12:12 на центральній площі Миру відбулося неофіційне святкування магічної дати, котра повторюється лише один раз на тисячу років. Для арт-святкування під білосніжними сніжинками зібралися представники креативних професій, а саме фотографи та відеографи Виноградівщини, митці, художники та просто бажаючі. Долучилися до святкування 12.12.12 і Виноградівське телебачення. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Sneakers full of rain at high tide. But my heart is full of hopes now, and you know this sign by heart, don't you? Oh, yeah. Gotta keep that I never ever lose. At the close of the day, it's the time when dreams are back to life. My spring you. It's alright with this world, 'cause you're mine, sunbeam girl. Girl, don't turn your eyes, gonna make my day.
Я пройшов. Я мимо пройшов.
Just in the air.
А все,
Puddles full of lights, windows full of city sounds tonight, and you know the sign by heart. It's my big break, girl. I'm gonna try my fortune. Heart's kind of love machine gun. And that's
У Виноградові пройде першість району з шахів. Вік учасників не обмежений. Гостей та учасників свята чекають в шахово-шашковому клубі по вулиці Миру біля райвідділу міліції 16 грудня об 11 годині за київським часом.
Завершився чемпіонат району по футболу серед груп дівчат ДЮСШ «Колос». У другому колі команди зіграли між собою за круговою системою і, враховуючи очки першого кола, виявили переможців змагань. Впевнено почували себе на футбольному майданчику новачки цьогорічного чемпіонату, команда дівчат із Великої Копані, тренер Іван Гулянич, яка зазнала тільки одної поразки і завершила змагання на п'ятому місці. Четвертими у турнірній таблиці розмістилися футболістки з Фанчикова, тренер Олівер Ухач. Лідерами цьогорічних змагань були команди СМТ Королево, сіл Чорнотисово та Підвиноградів. Підопічні тренера Івана Рабовського з Підвиноградова поступилися тільки суперникам, які стали призерами. Команда дівчат із села Чорнотисово, яких тренує Ігор Григорович, виграла всі поєдинки, поступившись тільки дівчатам із СМТ Королево. Тренер команди СМТ Королево Михайло Гвоздок налаштував своїх вихованок на перемогу в кожній грі, і їм це вдалося зробити. Звівши тільки один матч в нічию, королівчанки стали переможцями чемпіонату району з футболу серед груп дівчат ДЮСШ. Отже, ви ознайомилися з основними подіями тижня, що минув. Дивіться наші програми на офіційному сайті Виноградівського телебачення. Прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. На все добре і хай вам щастить!